Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус у одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою, підійшла вона і каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені допомогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли ж він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, Покров Пресвятої Богородиці. Це дуже є величне свято, також не тільки на церковному рівні, але й на державному. Бо сьогодні святкуємо також День захисника і захисниці. І знову церква нас запрошує подивитися в історію. Якщо так уважно подивитися на наше життя, то в нас є таке, кажуть, дуже сильне прагнення бути в безпеці. Чи то ми йдемо на роботу, бути в безпеці, чи то вже на роботі, то щоб була безпека. А ще є цікавіше таке бажання, щоб не було якихось стресів. Ми навіть зранку встаємо і нараз така думка: а що сьогодні буде? Які будуть новини? Нараз якось так живемо у таких стресах, особливо теперішня також війна. Нема ні безпеки. І то ми ще, Богу дякувати, живемо дуже добре. Але коли глянути туди трошки ближче до війни, де там люди живуть, то там геть кепсько. І нараз так дивимося, як то витягують тих людей з руїн, і ти дивишся, що ти нарікаєш. Бо ти маєш дуже добре, а хочеш ще більше. І це отаке, знаєте, внутрішнє оте бажання, страх нас постійно штовхає, щоб бути в безпеці або щоб не було поганих новин, щоб все якось було гарно. І навіть нараз є оте таке, знаєте, таке спокусливе бажання бути таким християнином. Іду до церкви, щоб Бог мені дав безпеку. І нараз навіть видно, коли нема безпеки, то чого мені Бог не дає? Я ж ходжу до церкви, я ж сповідаюся, я причащаюся, я все, як кажуть, виконую, чому нема тої безпеки? Чи нема того такого переконання, чи чому то так життя в таке, як кажуть, ну не постійно, але трошки є передишка, ми трохи передихнемо, є якісь такі новини, що вже немає цього, а потім знову раз і знову якісь такі труднощі, випробовування. Фактично, якщо так уважно подивитися, в цьому світі не буде повноцінної безпеки. Навіть ті країни, які мають найкращу зброю, найкращий захист, і навіть ті всі передові технології, то виявляється, що залежить, в яких руках оця зброя. Якщо ця зброя в таких людях, які мають якісь моральні цінності, вартості, цінять життя, то ця зброя не зашкодить. Але якщо та сама зброя, та передова технологія перейде в людей, в руки людей, які не мають ніякої моральної вартості, вони тільки бачать свої амбіції, свої такі, знаєте, як би то сказати, я не знаю, то те бажання бути в безпеці, воно переростає навпаки, що людина собі створює ще більше такі, я не знаю, ще більше проблеми. Ще робиться ще в більшій загрозі, ніж до того, як винайшли цю зброю. Бо навіть подивитися ядерні бомби. Для чого їх виробляли? Не було куди гроші діти? Це був той такий фальшивий ідеал, що як ми їх будемо мати, ми будемо у безпеці. Як ми нарікали на цього, на Кравчука? То він продав нашу безпеку. Якби не він не продав і це все не цей во, ми би були зараз у безпеці. Зараз би Росія на нас не напала. Пригадуємо себе. Чому я так, знаєте, про ці всі речі говорю? Тому що сьогоднішнє свято трошки так, знаєте, привідкриває сенс нашого християнського життя чи сенс тої нашої мандрівки до тої вічності, що Бог дбає за нашу безпеку. І щоб мати повноцінну безпеку, то, на жаль, мусимо, чи на щастя, мусимо слухати Божі слова. І сьогодні таким великим подарунком для людства це є дана Божа Матір. І одним з таких завдань, що не тільки вона є мати, але вона має заступництво, вона має свій покров, вона має фактично безпеку. І як бути, знаєте, в тій безпеці? Як бути в покрові, в тих обіймах Пресвятої Богородиці? І то фактично сьогоднішня історія, вона говорить, ті люди, які знайшлися в небезпеці, дуже великій небезпеці. Бо нараз є такі небезпеки, знаєте, що ми можемо їх самі подолати. Але є такі небезпеки, яких ми не даємо ради. Навіть ця сьогоднішня війна, то не треба так дуже сильно, знаєте, о, вже наші здобувають, о, вже наші це, о, вже наші те. То, дорогі браті і сестри, з тою людською безпекою це треба бути дуже, дуже, дуже обережним. І бачимо, ті люди занесли свої прохання і не кажуть, як то Богородиця має це зробити. Вони просять просто порятунку. І бачимо, молитва передусім, це завжди ми віддаємо все, що в нас на серці. Не лишаємо, знаєте, якогось такого місця, щоб щось трохи, оце тобі віддаємо, а це я собі сама справлюся, чи сам собі ці всі речі вирішу. Тому найбільшим даром, дорогі браті і сестри, в сьогоднішнє свято це є наша спільна молитва, де ми приходимо і приносимо до Богородиці, до своєї Матері всі свої прохання. То навіть зараз ще на службі Божій ми будемо то все перечисляти, і то в голові треба то все перечисляти, віддати, хай Мати Божа оцим ся заопікує. А це потрібно, дорогі браті і сестри, довір'я.
Без довір'я ми раціонально ніби будемо щось так розуміти, що треба це Матері Божій віддати, що це треба її просити. А довір'я то вимагає зусилля нашого серця. Пустити в своє серце свою матір. І вона не раз буде якісь такі речі з нас, як би то сказати, нас вести, що не раз незрозумілі. Дуже гарні є роздуми в книзі Юзефа Августина «Дай мені пити». Там є роздуми про воплочення, коли ангел приходить до Богородиці і говорить їй, що вона стане матір'ю, і як це станеться, бо вона запитує це все речі, але до кінця вона цього не розуміє. Вона до кінця не буде розуміти, як він там зачнеться. Вона не до кінця буде розуміти, чого то треба йти до Вифлеєму. Вона не до кінця буде ще більше розуміти, чого треба буде тікати. Віра, ми не раз думаємо, чи довір'я, що це відразу я все розумію, все мені в голові поскладалося, і я тоді роблю. Ні, дорогі браті і сестри, це питання вибору. Чи я довіряю Богові і поручаю йому ті всі справи і прошу про безпеку і захист, або ми довіряємо тому світові, який нам говорить про ту безпеку, який сам є завжди постійно в небезпеці, тому що на якому місці в владі нашій чи в владі інших народів є Господь Бог? На якому місці є також Мати Божа, її опіка? На якому місці? Це дуже гарно видно, чи ми молимося, як ми звертаємося до неї. І коли роздумуючи над нашою поставою дітей, бо то дуже гарно так нараз ми дивимося на покров, тут в храмі немає, але то сьогодні теж навіть спілкувався з нашою одною парафіянкою, я кинув в дереві в групі нашу греко-католицьку ікону, де там видно, хто є хто. А ти нараз дивишся, якісь, я, борони Боже, щоб я мав щось проти якихось ікон. Але просто коли ти дивишся, хто є там під покровом, бо подивитися, наші козаки, вони розуміли, що цей провід їм потрібен у духовному житті, хоч в одному місці вони трошки, як кажуть, не порадилися з Богородицею. Це коли йшлося про єдність церков. І вони не побачили дуже глибоку загрозу. Бо Мати Божа ніколи не розділяє своїх дітей, навпаки, провадить до того єдиного Сина Ісуса Христа. Те пізніше зрозуміли наші упівці, Українська повстанська армія. Чому? Тому що там були священники, які мали добрий духовний провід. Також пізніше теж зрозуміли наше суспільство, зробили День захисника і захисниці. Тому, дорогі браті і сестри, сьогодні є Свято просто, бо ми нараз хочемо, щоб не були ті всі небезпеки в нашому житті. Ми хочемо нараз їх викинути, або ми сердимося на Господа Бога, чому Він їх допустив. А я знаю, чого допустив. Бо коли ми з Матір'ю Божою почнемо що з тими небезпеками змагатися, то виявляється, що це є добра нагода, щоб Мати Божа діяла в моєму житті. У моєму житті, у житті моєї сім'ї, у житті мого народу, моєї церкви. А коли ми це відкидаємо, знаєте, нарікаємо, не боремося, нема нагоди, щоб Богородиця могла діяти в моєму житті. Тому, дорогі браті і сестри, сьогоднішній праздник має дати нам велику надію. Попросити також до Матері Божої занести всі ті справи, а особливо ті, які дійсно вони, ну, безнадійні. Хай Мати Божа цим попровадить. І нараз оці такі прості молитви: під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, і заносимо оце, оце, оце. Навіть буде потім цікаво послухати ваші свідчення. Цікаво потім то написати книжку про ці речі. Я пригадую, колись тільки почав їздити машиною, каже отець ігумен: «Треба тобі поїхати до цього». Десь там трохи кусок дороги такий був. І я так їду машиною і думаю, яку ж то молитву помолитися на доріжку. Чужа країна, чужа дорога. Тільки мені сказали, це і приблизно ця траса, та навігаторів тоді ще не було. І першим ділом, що я помолився, це під Твою милість. І собі поїхав з Матір'ю Божою. Таке враження було, що тебе так узяли туди, завезли, хоч ти їхав сам за кермом. Потім ти там ті справи повирішив, бо там треба було службу відслужити, з людьми побути, і назад тебе Богородиця назад тако забрала. І щойно аж тоді до тебе дійшло, що то хто за тим стояв. Сьогодні питання, як ми, чи ми пам'ятаємо, які ми маємо засоби заступництва і покровительства, і чи ми приносимо ті всі наші справи. Бо то дуже уважно подивитися не раз по наших наріканнях, по наших обмовах, по наших критикуваннях, по нашому тому всьому ми знаємо. Насправді жартують, що до війни дуже було багато експертів з пандемії. Але потім, коли почалася війна, то ці експерти з пандемії перекваліфікувалися в експертів війни. Я навіть боюся подумати після війни, що вони перекваліфікуються. Але питання не в тому. Питання в тому, скільки є тоді, знаєте, в моєму житті дійсно отого такого, тої правдивої мудрості. І одна бабуся така дуже гарно собі сиділа і казала до внуків: «Я собі з нею добре раджу. Вона мене знає, а я знаю її». І нараз внуки не відразу вас можуть зрозуміти, що таке вервиця, що таке заступництво. Але з того всього починається. Пригадую, колись в школі приніс священник такий великий оберемок вервиць. І він всім роздавав, знаєте. Ну і я такий прибігаю. Я вже то розказував не один раз, але тут треба ще переповторяти, бо то, знаєте, так життя як стара пластинка, знаєте, вона скрипить, вона цей во, але вона має свою красу. І я прибігаю, хвалюся, що я маю вервицю. Мама каже: «Так, <laughs> але то треба молитися». А я такий: «О!» То був або шостий клас, або який. Так тихенько вервицю ту на включатель там повісив. Ну, мама мене лякала, так, знаєте, як уміла, що то Бог покарає, що то. Насправді я чув, що Богородиця мене чекала, що вона вміє чекати, поки я, знаєте, зрозумію і значення вервиці, і її присутність у моєму житті. Щойно в монастирі трошки очі відкривалися, щойно в семінарі трошки очі відкривалися, потім, коли ставав священником. Так само нам, дорогі браті і сестри, і сьогоднішній праздник, він наново пригадує. Пригадує роль і завдання нашої матері, а це є покров і заступництво своїх дітей. І вона уважно чує наші прохання і так само вміє над них реагувати, але не в такий, знаєте, спосіб, як ми нараз любимо, егоїстичний. Хочемо так, щоб Богородиця зробила так, як ми хочемо. Ні, вона краще знає. Тому от цими справами, моєю державою, моєю церквою, нашими сім'ями, нашими воїнами в особливий сьогодні спосіб. Хай вона їх тримає в своїй материнській опіці, а вони, як сини її матері, хай вміють теж, бо є та акція така завжди робити вервицю для воїна. І дуже велика шкода, що воно тільки лишається так, що вони на шию повісять. І як йому не раз пояснити, що це є вервиця не тільки на шию повісити, і так, її можна і на шиї носити, але це духовна зброя, де ми звертаємося до неї, заносимо свої прохання, і Богородиця дає ті потрібні ласки для служіння чи на фронті, чи служіння також згідно з кожної нашої професії. І чи стало моє священство краще? Так, стало. Ще багато є таких речей, які Богородиця ще буде відкривати. То ще не кінець, бо святість то здобувається такими етапами. І сьогоднішнє свято, воно дуже гарно пригадує, що маємо. Господь поділився всім, чим мав. Я коли роздумував про материнство, ви знаєте, Богородиця не дуже сильно і мала таке почуття матері. Чому? Тому що батьки дуже, дуже рано померли. Вона народилася дуже в пізньому віці. І навіть коли традиція говорить, що вона була пожертвована в храмі приблизно в такому ранньому віці. Чому? Тому що вже батьки були в похилому віці, і також вона не дуже відчула ту любов материнства. Але бачимо, як то Господь своєю ласкою покрив, Всі ті завдання, які вона могла виконати чи мала виконати в своєму житті. І вона це досконало робить. І навіть всі ікони, всі чудотворні місця, то це все видимі знаки, що Божа Матір є присутня і виконує своє одне з основних завдань – це покров і заступництво своїх дітей. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!